Тема уроку – округлення чисел. Зверніть увагу, що у нас, ну, коли ми вивчили дробові числа, ми бачимо, що є дуже-дуже маленькі числа, ну, або числа, які знаходяться, ну, між двома якимись натуральними числами. Ми на попередніх уроках такі розв'язували. Запишіть числа між двома якимись числами натуральними. І ми бачимо, що ну, якщо ми говоримо про десяткові дроби, то можна сказати, що завжди можна сказати, до якого натурального числа ближче даний дріб. Ну, ось, наприклад, тут така практична задача в підручнику, і виміряють площу ділянки земельної, прямокутної ділянки, 17 метрів у нас ширина ділянки і довжина у нас ділянки 36 метрів. Коли знайшли площу, помножили два числа, отримали 612 метрів квадратних. І перевели в сотки, ну, тобто в ари, пам'ятаєте, да? Ну, як це практично кажуть сотки. І кажуть, що це, нагадую, що один ар – це 100 метрів квадратних або одна сотка в побуті називається. І кажуть, що площа земельної ділянки 6,12 сотки. Але, ну, скажімо так, площу наближають до якогось цілого значення. І тому кажуть, що ну, як виміряти дуже складно на поверхні землі 6,12 від сотки, і, ну, це якось недоречно, що там виміряти той маленький ну, якийсь участок. Тому кажуть, що 6,12 сотки приблизно дорівнює 6 соткам. Тобто цей десятковий дріб 6,12 ближче до якого числа? До 6, ніж до 7. Тобто ми між двома натуральними числами знаходиться 6,12, але ближче до 6. Тому кажуть, що 6,12 наближено дорівнює, ось як кажуть, наближено дорівнює 6. Таким чином ми округлили число, округлили до 6.
Далі, наприклад, взяли іншу земельну ділянку. І ця земельна ділянка має такі розміри, як 29 метрів на 24 метри. Знайшли площу, помножили два числа і сказали, що площа 696 метрів квадратних або 6,96%. І, звісно ж, знову ж таки, ми, коли будемо виміряти таку земельну ділянку, будемо округляти наше число до цілого, тобто до натурального числа, до якого воно ближче. І кажуть, що 6,96 ближче до 7. І кажуть, що 6,96 наближено дорівнює 7. Запис наближено дорівнює відрізняється від знаку дорівнює. Це такі дві хвильки, бачите, оце наближено дорівнює. Таким чином ми округлили наше число до 7. Ну, це такі практичні завдання, тому що є необхідність округляти площі земельних ділянок. Ну, а тепер як же у нас, які правила округлення? Є правила округлення десяткових дробів до розряду десяткового якогось і до розряду цілого, цілої частини. І там є два інших, ну, два різних правила. Ну, давайте подивимось між 6 і 7, от малюнок дуже гарно. Якщо ми візьмемо, наприклад, наш координатний промінь і позначимо 6 ось у нас та 7, між цими числами, ну, візьмемо лише, ну, поділимо на 10 однакових поділок і побачимо, що є точки, які мають координати 6,1, 6,2, 3 і так далі, до 6,9. І ці числа отак от поділили якби навпіл, да? І які із чисел ближче до 6, це 6,1, 6,2, 6,3, 6,4. А ближче до 7 це 6,6, 6,7, 6,8, 6,9. І всі інші числа, які знаходяться між ними. Тому що між 6,1 і 6,2 ще знаходяться 6, і там якісь соті, якісь там тисячні, таке інше.
Тобто, можна так сказати, що всі наші дробові числа, які знаходяться між двома сусідніми натуральними числами, можна так сказати, поділено на дві частини. Якісь ближче до того, що зліва число, якісь ближче до того, що справа. Тому і домовилися округляти до того натурального числа, яке ближче до даної дроби. Що ж зробити з тим числом, яке знаходиться посередині, тобто 6,5? Домовилися округляти його до 7, тобто 6,5 наближено дорівнює 7. І все, що після 6,5, тобто справа більше, ніж 6,5, це наближено дорівнює 7, якщо ми будемо округляти до цілої частини. Ну і тут у нас записані такі приклади чисел, тобто 6,12 наближено дорівнює 6, тому що ближче до 6. 6,2 наближено дорівнює 6. 6,391 тисячна наближено дорівнює 6. І таке інше. Далі 6,6 наближено дорівнює 7, тому що ближче до 7 відносно середини, так? І 6,703 тисячних наближено дорівнює 7, 6,8 наближено дорівнює 7. Ну і це такі приклади округлення десяткових дробів. До чого? До одиниць. Нагадую, перша цифра зліва від коми позначає розряд одиниць. Тому кажуть, що ми округлили до одиниць. Так. Далі. Тепер самі правила округлення до якогось розряду. Але, ну, крім округлення до одиниць, можна округлити до інших розрядних одиниць, так? До десятих, до сотих, до тисячних. І є таке правило округлення. Ну, в підручнику давайте приклади розглянемо, а потім я візьму якийсь свій приклад, і ми його теж розберемо. І так, перше правило: ми будемо округляти до розрядів, які знаходяться після коми, тобто справа від коми. Тобто там, де наші десяткова частина.
Дробова частина. Дивіться, от у нас є число, наприклад, 0,12. І просять округлити до десятих. Що робимо? У нашому числі виділяємо цифру, яка знаходиться в розряді десятих. Це цифра у нас 1. Дивимося, що після цієї цифри йде, яка цифра? Якщо після того розряду, до якого потрібно округлити, йдуть цифри 0, 1, 2, 3, 4, то ми тоді цю цифру відкидаємо, що йде після десятих, і не змінюємо одиничку, тобто цифру, яка стоїть в розряді десятих. Тому приблизно дорівнює 0,1. Ще раз, двійку відкинули і 0,12 приблизно дорівнює 0,1. Якби було 0,14, то це теж приблизно 0,1. Чому? Тому що після розряду десятих йде цифра 4. Ще раз, якщо йдуть цифри 0, 1, 2, 3, 4 після наданого розряду, то ці цифри просто відкидаються. Якщо після четвірки йшли б якісь іще цифри, ну, наприклад, 0,145, а треба теж округлити до десятих. Ми дивимося лише на цифру, яка йде після десятих, четвірка. П'ятірка не має значення, тому це приблизно дорівнює теж 0,1. Так, ще раз, якщо такі цифри йдуть після цифри даного розряду, до якого потрібно округлити, то ми просто відкидаємо цифри, які йдуть після даного розряду. Нічого не змінюємо. Так, очищаємо і дивимося, ну тут ще є приклади округлення, але з іншим правилом. Дивіться, округлення до сотих.
Дивимось. 3,85 741 стотисячних. Таке число. І потрібно округлити до сотих. І так, дивимося після коми. Десяті цифра 8, соті цифра 5. Я її підкреслю. Тобто спочатку виділили той розряд, до якого потрібно зробити округлення. Далі дивимося, якщо після цифри того розряду йдуть такі цифри, як 5, 6, 7, 8 і 9, тоді нам потрібно до цифри даного розряду додати 1 і все, що там далі, відкинути. Дивіться, 741 ми відкидаємо, але до п'ятірки додаємо 1 і отримаємо 3,86. Таким чином ми округлили до сотих. Так. І давайте ще одне число розберемо. Наприклад, число 1,4483 мільйонних потрібно округлити до тисячних. Знов наш алгоритм. Округлення до тисячних. Підкреслимо розряд тисячних. І так, десяті, соті, тисячні. Це наша четвірка. І далі дивимося, що після цієї четвірки йде. Теж четвірка. Тому правило округлення таке, що ми до четвірки, яка підкреслена і відповідає за розряд тисячних, один не додаємо, а всі цифри відкидаємо. І отримаємо, що це наближено дорівнює число наше 1,4 тисячних. Тобто округлення до тисячних, в підсумку потрібно читати його як тисячний, да? Тобто 1,4 тисячних. Таким чином ми наблизили наше число до тисячних. Так, ну давайте очистимо малюнки. Ось наше правило, те, що я вам казала. Я його виділю. Дома ще раз прочитаєте, вивчите його на пам'ять і зробите завдання, я вам дам домашнє, де багато є чисел, які потрібно округляти за цим правилом до певного розряду. Ну і давайте ось наше правило записане, тобто на підручнику виділене, я його червоною дужкою. І тут які приклади розберемо. Так, ну, наприклад, число 25, 6751 десятитисячна. І потрібно округлити, знак округлення, до, давайте по черзі, до десятих. Тобто ми зараз округлення правила розбираємо десяткової дробної частини. До десятих. Після коми перший розряд – це розряд десятих. В розряді десятих 6, я підкреслила. Далі дивимось. Після 6 йде сімірка. За правилом, яке позначено, нам потрібно до 6 додати 1, а все інше відкинути. І тому у нас буде наближено дорівнювати це число 25,7. Таким чином ми округлили до десятих. Далі, дивіться, ну я закреслю, щоб було зрозуміло, як я це роблю. Далі беру те ж саме число 25,6751 десятитисячна і округлю до сотих. В розряді сотих у нас іде 7. Дивимось, після сімірки йде п'ятірка, тому теж потрібно додати 1 до сімірки. Всі інші цифри, які йдуть після сімки, відкинуть. І це приблизно дорівнює 25,68. Ну і давайте до іншого розряду ще це число візьмемо, зробимо наближення. 25,6751 десятитисячна. Округлимо це число до, дивіться, десяті соті тисячні, тобто третій знак після коми. До тисячних. Дивимось. Після цифри, що відповідає за розряд тисячних, йде одиничка. А якщо одиничка, то до цієї цифри ми не додаємо один, а лише відкидаємо те, що за п'ятіркою справа, і наближено дорівнює 25,675.
тисячних. Таким чином, я на прикладах вам ще раз пояснила дане правило округлення. Так, очищаю малюнки і йдемо далі. Ну, тут навели приклади. Далі ми візьмемо, розберемо друге правило, важливе правило. Це округлення цілої частини. Тобто ціла частина, якщо її окремо розглянути, це натуральне число в нашому випадку, і теж можна округляти. І тут діє те ж саме правило, що розряд, до якого ми округляємо, визначаємо, потім дивимося, яка цифра йде після цього розряду. Якщо 0, 1, 2, 3, 4, то ми не змінюємо цифру даного розряду. А якщо 5, 6, 7, 8, 9 йде після цифри даного розряду, то ми додаємо до цього розряду, до цифри цього розряду 1. Таке ж правило існує. Але от якщо в дробовій частині ми просто відкидали ті цифри, які йдуть за даним розрядом під округлення, то в цілій частині ми відкидаємо і замінюємо їх нулями. Тобто, дивіться, наприклад, 234 потрібно округлити до чого? До десятків. І це приблизно 230 округлення до десятків. Що зробили? Підкреслили цифру в розряді десятків, побачили, що після цієї цифри йде 4, трійку не змінили, відкинули четвірку і замінили її нулем. І тому приблизно дорівнює 230. Ну, скажімо так, якщо у вас є 234 гривни, то це ближче до 230. Тому ми кажемо, що це приблизно дорівнює 230 гривень, а не 240. Далі, округлення до сотень. Беремо 8763 і округлюємо до сотень. Виділяємо розряд сотень, не сотих, а сотень. Розряд сотень – це 7. Після сімірки у нас іде 6. За правилами округлення до сімірки потрібно додати 1. Буде 88. Отут бачите цифра? Тобто ми тут додали 1. Зараз я оце приберу і напишу зверху плюс 1 до сімірки. 63 відкинули і замінили нулями 6 і 3. І отримали, що 8763 приблизно дорівнює 8800. Округлили до сотень. Далі, наступні приклади. Округлюємо. 884. Округлити потрібно до тисяч. Зверніть увагу, тут розряду тисяч немає. Але ж у нас можна дописувати до цілого числа зліва нулі, так? І це від цього число не зміниться. Тому ми дивимось, дописали 0. І це наші тисячі. Після нуля йде 8, тому до нуля потрібно додати 1. Отримали 1. 884 відкинули, і оскільки ми відкинули три цифри, замінили і трьома нулями. Тому 884 приблизно дорівнює тисячі. Це округлення до тисяч. Ну і останній приклад давайте розберемо. Будемо наближатися до завершення цієї теми. 965 348 потрібно округлити до десятків тисяч. Десятки тисяч. Підкреслюю, це 6 десятки тисяч. Ну, тобто цифра, що відповідає цьому розряду. Дивимось. Після 6 у нас йде п'ятірка. Тому потрібно до 6 додати 1. І у нас буде 7. Потім всі цифри після 6 відкидаємо і замінюємо нулями. Ми відкинули раз, два, три, чотири цифри і замінили на 4 нулі. Тому приблизно дорівнює 970 тисяч. Округлення до десятків тисяч. Це я пояснила друге правило, ось що я його виділила. Потрібно теж вдома його вивчити, прочитати і вивчити. Так. Ну і Ну, тут, бачите, є приклади практичні, як округлювати. Ви почитаєте вдома. Це приклад. Щас. До пункту прибуття автомобілю залишилося проїхати 283 кілометри. Водій знає, що витрати бензину становлять 9 літрів на 100 кілометрів шляху, а об'єм паливного баку дорівнює 60 літрів. Ну і тут можна поглянути на такий прилад, який показує рівень палива в баку. Потрібно переконатися, чи вистачить бензину, чи не вистачить бензину. Водій тут прорахував все у нас, прикинув, ну і там розрахунки, які він зробив, округлив в сторону покращення небезпечно. Тобто, ну, як би кажуть, більше, ніж потрібно, на декілька там літрів беремо, щоб доїхати до даного пункту призначення безпечно. Тобто доїхати взагалі так. Ну і таким чином, де це округлення застосовується, от такий практичний приклад. Ви прочитаєте більш досконально вдома його, тому що у нас вже урок завершується. І так, домашнє завдання прочитати параграф округлення чисел, відповісти на два питання. А ці два питання – це є ті два правила, які я вам казала, вивчити потрібно. Ну і далі завдання будуть за округленням. Пробуйте дома за правилами округлити, а на наступному уроці ми розберемо домашнє завдання.